Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Це вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан і поряд зі мною Яна Ярошовець, засновник міжконтинентальної логістичної компанії Autowise Group. Яна, добрий вечір.
Да, всі привіт, привіт, Дмитро.
Знаєш, Яна, враховуючи ті новини, які зараз є, в голові з'являються не дуже приємні думки. Я говорю про економіку і про те, що відбувається зараз на ринках. І мені так казали люди, що хочеш дізнатися майбутнє економіки, подивися на будівництво, подивися на тракову індустрію. Якщо ти бачиш там певне падіння, певну стагнацію, то щось буде. От, власне, ти сьогодні можеш говорити, я так розумію, більше саме за тракову індустрію, за траки. І цікаво дізнатися, яка зараз ситуація, бо від своїх друзів, від своїх знайомих я чув не дуже приємне, те, що зараз взагалі немає грузів, немає тих цін, які колись були, але цікаво почути твою думку, тому розповідай.
Так, на жаль, <laughs> друзі говорять правду, і ситуація дійсно бажає кращого. Багато тракових компаній стикнулися з тим, що вантажі взагалі пропали, або ціна на них пішла дуже вниз. А плюс за останні, як мінімум, 2-3 роки кількість водіїв досить виросла. І кожен із водіїв через 2-3 роки дійсно купляє свою машину, свій трак. І він виходить на роботу як owner, тобто він влазить в якісь кредити певні і купує цю машину і виходить працювати. І виходить, що кількість грузів не може задовільнити велику кількість водіїв. І це дійсно так. І на сьогоднішній день ситуація дійсно, я не скажу, що вона критична, але вона набагато гірша, чим була, скажімо, півроку тому.
Скажи, а чому так взагалі говорять, що коли стають траки, економіці приходить, не те, щоб кінець, але приходить не дуже приємний момент. Чому так говорять?
Ну, давай ми трошки відволічемося від чогось глобального. Скажімо, на прикладі звичайної української сім'ї, де тато тракіст, мама вдома, і він поїхав в рейс, привіз якісь гроші.
Давай.
Скажімо, за грузи не платять, він привіз менше грошей додому. Жінки, як правило, більшість жінок, скажімо, половина жінок не працює. Тобто він привіз менше грошей додому, і ця жінка має менше грошей на якісь свої видатки, скажімо. Дитина не може піти на футбол, тому що їм не вистачає. Жінка не може піти, скажімо, на манікюр, тому що їй не вистачає. І, звісно, секція футболу недоотримує, як мінімум, однієї людини. Дівчинка, яка робить манікюр, недоотримує одного клієнта. Це, скажімо, просто чисто банально Взагалі може так досить просто я об'ясняю це все, але, от, скажімо, навіть на прикладі однієї маленької сім'ї ми бачимо, що просто тому, що тато привіз додому менше грошей, як мінімум три цепочки втратили своїх клієнтів. І це чисто на одній маленькій сім'ї. А, скажімо, компанії, які мають 100 траків, 200 траків, 500 траків. Чикаго взагалі це тракова столиця Америки, я би так сказала.
Чикаго?
Чикаго, так.
Вау, я цього не знав.
І чисто за географічною позицією, тобто вони знаходяться між Заходом і Сходом, а, мабуть, не мабуть, а в Чикаго найбільша кількість тракових компаній взагалі. Тобто там є компанії, які численність перевищує навіть 1000 траків. Ну, і ти представ, така маленька сім'я може як привести до втрати клієнтів в якихось інших сферах, а скажімо, якщо це зробить 1000 траків.
То все між собою взаємопов'язано.
Звісно.
Дивись, якщо ми говоримо про тракову індустрію в Америці, наскільки вона велика? От, можливо, ти маєш якісь цифри або можеш чимось порівняти, наскільки ця індустрія є масштабна?
Дім, я тобі не скажу насправді, скільки взагалі траків існує в Америці, але вона дуже масштабна, враховуючи те, що є точки в Америці, куди неможливо доставити вантажі за допомогою railroads, тобто залізної дороги. Тобто,
В Америці взагалі залізна дорога дуже слабо, мені здається, розвинута.
ну, є певні напрямки, куди відправляються грузи залізною дорогою. Це, скажімо, Каліфорнія, або Тексас, або штат Вашингтон, Сіетл, <clears throat> також Юта. Туди частенько відправляються грузи, і дуже часто відправляється саме consolidation, тобто з одного груза збираються два-три, запихуються в один контейнер, і вони собі їдуть. Але навіть ця індустрія зараз дуже-дуже сильно пішла вниз, тому що брокера теж знають, що ми робимо і складуємо parcel и в один контейнер, і вони, ну, платять дуже смішні ціни, навіть якщо їхати, скажімо, і збирати грузи consolidation.
Тобто тракова індустрія – це є основа всієї логістики. Якщо тракова індустрія, знову ж таки, падає або призупиняється, тоді логістика ламається і економіка, як наслідок, буде від цього потерпати. Добре, якщо ми вже з цим стикнулися, то що передувало цьому? Причини цього так само, на твою думку? Це ж уже було, як казав класик, так? Це вже щось подібне ми бачили. Що цього разу пішло не так?
Ну, перше, ми знаємо, що нічого не відбувається просто так, і я не експерт, це моя <laughs> власна думка, але я думаю, що саме економічна ситуація йде вслід за різними політичними змінами, які знаходяться в нашій країні, яка наша країна проходить на сьогоднішній день. Добрі вони чи погані, це кожен <laughs> розцінює по-своєму. Ну, я говорю як <clears throat> Що відноситься до тракінгу, то для нас це дуже погано. Саме те, що зараз відбувається. Скажімо, моя тракова компанія, ми маємо всього 10 траків, але ми працюємо вже більше 10 років. І ми не беремо грузи з борда взагалі. З load board ів ми грузи не беремо, ми маємо свої direct customers. І, скажімо, навіть наші кастомери вже не мають тих грузів, які мали півроку тому. Скажімо, якісь матеріали, які ми забирали з порту. Порти наполовину пусті. І якщо ви бачите, що грузів немає на load board і, то значить, їх немає взагалі. Тобто до load board а вони віддаються таким carrier ам, як, скажімо, я, а що залишається, воно йшло на load board. Ну, якщо не вистачає грузів навіть на перших carrier ів, таких як я, скажімо, то на load board вони, звісно, не попадають взагалі.
Ну от ми і, власне, бачимо наслідки цієї війни тарифів і того всього подібного, що лунає з Білого дому.
І я хочу ще замітити, що тарифи ще навіть не почали діяти в тій мірі, в яких вони обіцяють. Давайте дочекаємося квітня і побачимо, що буде. І я скажу, що на прикладі своєї компанії, тобто ми переживали вже такі спади. Я не хочу бути прикладом для когось, але якщо, скажімо, ми тоді вийшли з цих спадів, то я думаю, що зараз ми також вийдемо, якщо ми зробимо певні, ну, кроки. І
От, власне, про це давай розкажи детальніше, тому що ти кажеш, ви вже щось подібне переживали, і зараз ти вже розумієш, що може бути, ти бачиш загальну картинку, як ви до цього готуєтеся, що ви робите, як це убезпечити, забезпечити, як не піти з бізнесу взагалі.
ну да, якщо півроку назад у нас всіх була така ціль заробити щось, то наразі ціль просто вижити.
Так. Вижити, так.
Вижити, да, розрахуватися зі своїми водіями до кінця тижня, заплатити свої bill и і все таке. Ну, скажімо, якщо ми не можемо вплинути на ціну груза, на їх кількість, ми взагалі не можемо. Ні я, ні мій брокер, ні customer, ми не можемо цього зробити. Що ми можемо зробити? Перше, це не перше, а, мабуть, єдине. Ми можемо просто скоротити свої видатки. Як ми можемо скоротити свої видатки? Не купувати дорогі траки, це перше. Як би вам гарно не розповідали там дилерські Volvo чи Фретлайнеру, які в нас класні умови, ні, категорично ні. Тому що, купуючи новий Volvo за 200 тисяч в кредит, скажімо, навіть на 6 років, плюс купуючи якийсь прицеп, ви просто на себе вішаєте цей кредит, який просто стає непід'ємним ні при яких умовах. Тобто відійти від покупки нових траків взагалі. Да, зараз мене накидають, мабуть, хейтом, що нові траки, вони не ламаються. Абсолютно, окей, кожен має право, ну, я говорю на прикладі своєї компанії. Ми не купуємо нові траки. Якщо, скажімо, для якогось проекту, ми зараз працюємо з одним дуже цікавим проектом, і там є requirements, що трак повинен бути 20-23 роки плюс, окей, я йду, беру його в lease. На місяць, два-три, поки в мене цей проект. Все, супер, проект закінчився, я його віддала.
Чому ні? І я не вішаю на себе шестирічний кредит, який я не буду знати, як платити. Тобто, перше, це відійти від якихось таких дорогих покупок саме equipment у.
А зазвичай наші люди полюбляють купувати щось нове, так?
Ну, коли, скажімо, був період ковіда і ціни там зашкалювали, всі, звісно, брали нові траки, все таке.
Угу.
А зараз, з чим ми столкнулись дуже сильно в Autowise, що ці траки йдуть на аукціон. Тобто люди просто їх не можуть платити, банки їх забирають, віддають на аукціон, і потім люди, які мають якийсь кеш, зараз йдуть на аукціон і просто їх купляють за 3 копійки.
Тобто, хто хоче зараз придбати собі такий вже вживаний трак, він може до вас звернутися, і ви безпосередньо якось скоординуєте, допоможете.
Так, дуже багато людей, які накопили якісь там невеличкі заощадження або навіть отримали якийсь кредит в своєму банку. Там ви маєте якийсь, скажімо, банк PNC, ви там з ним працюєте, ви просто йдете до них і говорите, що я хочу купити truck на аукціоні до 30 тисяч. От вони вам дають ці 30 тисяч, ви приходите і берете такий же truck, який ви могли би купити в дилерській, але просто берете його з аукціону. Тобто, да, ми дійсно можемо з цим всім допомогти. Є спеціальні тракові аукціони, не тракові, а там є і траки, і якийсь великий equipment, там, типу, якісь комбайни, якісь великі машини, лодки, все що угодно. Тобто і на цих аукціонах купляються ці траки. Або, скажімо, якщо ви компанія, ви, ну, розумієте, що ви не витягнете, і у вас є якийсь equipment на продажу, ви також можете не чекати, поки прийде банк і його забере, ви можете самі наперед подати його на аукціон. А можливо, повезе, що якщо, скажімо, у мене буде один клієнт, який хоче купити, а інший, який продати, ми зекономимо просто на цих аукціонних fee і взагалі відійдемо від цих лишніх таких людей, які просто заберуть.
Тобто, ви тих людей просто зведете між собою.
Я можу просто звести так.
Так, контактна інформація AutoWise буде в описі до цього відео у нас на YouTube-каналі Radio UA Chicago. А підсумовуючи, це була перша порада. Тобто, замість того, щоб купувати щось нове зараз, краще взяти вживане в хорошому стані, і безпосередньо ви порадите, як це зробити, де це зробити. Компанія AutoWise в цьому допоможе. Це перша порада. Далі, що ще можна зробити, щоб вижити зараз?
Друга порада, скажімо, ви, хто в траках, знає, що більшість вашого доходу з'їдає топливо, дизель, який ви заливаєте в свої траки. А зараз на маркеті мільйон є різних видів топливних карт. От я знайшла компанію, якою користуюсь я. Вони мені дають знижки майже до долара, інколи на East Coast вони дають навіть більше долара. Тобто, якщо ви підете з правильною компанією, яку ви знайдете, яка вам забезпечить оцю знижку в долар 80-70 копійок, То ваш, якщо так, ну, звичайно, якщо я так комусь говорю, він каже, що таке 70 копійок, типу, нічого важно, а ти порахуй за неділю, а за дві, а за місяць, а за рік. І коли люди сідають з листочком, рахують, то вони розуміють, що за рік вони могли би на одному юніті зекономити там 5 тисяч доларів. А якщо в тебе fleet 50 траків?
Скільки на паливо взагалі витрачають тракісти? Це велика сума?
Ну, в середньому вони заправляються на три баки, один бак 200 галонів, тобто, ну, десь 700-800 доларів одна заправка. Ну, от і рахуй, да.
Вау.
Тобто, і навіть ці 70 копійок на 200 галонів, ти, ну, тут дуже легка математика. І в кінці року один трак може економити навіть більше. Я так сказала від голови, тобто, ну, взагалі може економити навіть більше. Тобто я не буду тут давати рекламу різних fuel карт, просто кому цікаво, можете мені написати, якщо ці люди ще мають, бо компанія дуже прикольна і вони дуже такі open. Якщо людина, скажімо, не має грошей поставити на цю fuel карту, вони навіть відкривають як кредитні лінії для них. Тобто вони входять в умови, як ми зараз працюємо, але, ну, це треба досить індивідуально.
А самий процес, він складний, він довгий, щоб цю fuel card отримати?
Пару годин. Ну, так.
Серйозно? Окей, але потрібно кваліфікуватися, щоб не кожному дають, так?
Так. Ну, це я від цього прямого відношення не маю. Я просто говорю, що друга порада – це відійти.
Ясно.
Ну, якщо ми не можемо вплинути на ціну грузів, давайте десь питатись зекономити. А зекономив, считай, заработав, знаєш. І тому друга порада – це відійти від дорогого топлива, тобто економити на топливі.
Знову ж таки, кому потрібно дізнатися, як цю fuel card оформити, звертайтеся до Яни. Номер телефону вже кажу, бо може ви не хочете чекати до кінця відео. 773-807-5139, 773-807-5139. Пишіть, дзвоніть, Яна вам допоможе. Йдемо далі. Дві поради ми почули. Чи є щось ще, що важливо?
Я не знаю, як це важливо для інших компаній, але це допомогло мені. Скажімо, є операційна робота, яку, в принципі, я стараюсь відвести на remote. Тобто я не тримаю людину в офісі для того, щоб ця людина допомогла мені з певною операційною роботою. Скажімо, диспетчера, я знаю, що деякі компанії тримають диспетч-сервіси десь там в Україні, скажімо, чи в якійсь іншій країні, але я краще люблю диспетчера мати біля себе, щоб мати якийсь з ним контакт і communication. Ну, є така робота, яка не потребує мого постійного втручання, скажімо, safety або accounting. Тобто дівчинка, яка робить інвойси, вона їх може робити навіть знаходячись у Львові. Точно так же, як дівчинка, яка робить safety, вона може знаходитись в Києві або в Одесі. Тобто я їм плачу менше, чим, скажімо, я би платила тому, хто би сидів в офісі. І я знайшла одну таку компанію, яка робить для мене всі ці safety і accounting послуги. І вони роблять не тільки з великими компаніями чи з такими маленькими, як я, а навіть з owner-операторами. Якщо ти маєш один truck, ти можеш до них звернутися, і вони... Таких компаній теж є мільйони. Я просто говорю, що, ну, типу, допомагає мені вижити в сьогоднішній день.
Це дуже зручно, тобто вже є такі компанії, готові компанії, до яких ти звертаєшся, і вони тобі роблять це safety account.
<laughs> Да, і я спитаю, скільки це займе. Це займе навіть менше, ніж 3 години. Це достатньо всього лише зробити один дзвінок, і дівчатка на себе беруть це все. І для того, щоб платити, скажімо, якійсь людині там декілька тисяч доларів в місяць, ви зможете платити декілька сотень в місяць. Ну, от, звичайно, звичайно.
І їм можна довіряти, вони виконують відповідально свою роботу, ти вже маєш з ними досвід.
Так.
Супер. І це наші люди, так, вони в Україні.
Українці, так. <laughs>
І підтримуємо ще своїх людей.
Так, звичайно, як завжди.
Ну, взагалі супер. Тобто, друзі, вже почули три поради. Я думаю, кожна з них на вагу золота, особливо якщо ви новий гравець в цьому бізнесі і потрапили от в такий от шторм, який зараз насувається на Сполучені Штати у вигляді логістичних проблем.
Можна я скажу ще останню пораду?
Ще є одна?
Остання, сама, скоріше всього, вона повинна бути першою.
Давай. Ага.
Ні в якому випадку не здаватися. Типу, ми пройшли такі етапи раніше. Зараз так трошки штормить нашу країну, Америку, нашу країну, Україну, і в цілому світ трохи штормить. Тому головне не здаватися. І який би не був тяжкий перший дзвінок в сьогоднішній день, які би не був тяжкі дзвінки на протязі дня, просто знайте, що це все тимчасово. І ми обов'язково зможемо з цього вийти, якщо ми будемо все правильно планувати. Головне...
Ну і якщо не поміняють Конституцію США.
О, да.
<laughs> Бо може бути третій термін, і там буде
Але навіть тоді не треба здаватися. Ти ж знаєш, Дім, ми українці, ми ніколи не здаємося, що б не було.
Слухай, наша нація стільки всього пережила, що нікому в Білому домі там навіть і не снилося, скільки всіх репресій, бід, голод, війни.
100%. Так.
Тому ось це якесь тимчасове явище під назвою Трамп, я думаю, що нам теж по зубах. Яна, дякую за ці поради, бо знову ж таки, знаєш, і мені цікаво було, але я розумію, що я не є твій клієнт або target audience, а люди, які нас зараз слухають, які нас бачать на Ютубі, на Фейсбуці, напевно, половина з них, можливо, третина, вони якось в цьому задіяні. Або чоловік, або навіть жінки так само їздять часто, чи займаються чимось в траковій індустрії, а чи хтось з друзів, чи кум, сват, брат, хтось в цьому є. Друзі, поширте це відео, скиньте їм особисті повідомлення десь на Фейсбуці, нехай вони подивляться, бо ця інформація дійсно, дійсно може їм допомогти пережити цей нелегкий час. Ну і звертайтеся до Яни, нагадаю, і контактні дані – це 773-807-5139, ще раз 773-807-5139. А в неї є імейл, є веб-сайт, знову ж таки, ця вся інформація буде в описі до цього відео. Яна, дякую, що завітала, дякую, що поділилася своїм досвідом. Дасть Бог, переживемо і все у нас буде добре.
Обов'язково переживемо. Тримаємося, друзі. Всіх була рада бачити, чути. Дякую, Дмитро.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.